Зеленський озвучив деталі просування операції Зе Ес У на російському прикордонні. Інакше постраждала б Сумщина. Курчани вимагають влаштувати їм зелений коридор, аби врятуватися від своїх же військових, які неприкрито мародерять по селах. А кадирівці святкують перемогу. Головне на цю мить у випуску. Запрошую підписатися на канал Сейчас і почнімо. Курська операція – це превентивний удар. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю ен бі сі News пояснив суть початку рейду Зе Ес У на російське прикордоння. Глава держави називає це нашим планом А. Інакше, каже він, росіяни могли б прорвати кордон у Сумській області. Якби це сталося, Україні б довелося довго зупиняти ворога. А потім, щоб витиснути їх, треба мати перевагу в людях та зброї. Не факт, що в нас вона буде. Тому ми зробили такий превентивний удар, який розробили як спецоперацію. Тому було прийнято рішення зробити удар на випередження, сказав глава держави. За його словами, операція пішла позитивно, і він додав, що прорив на Курщині – це лише частина операції. Вона до того ж відволікає значні сили противника із фронту на Донеччині. Ворог перекинув звідти вже шістдесят тисяч військових на власне прикордоння. За словами гаранта, однією з цілей українського наступу на Курщині є стягування саме туди російських військ. Паралельно з цим виступив і диктатор Кремля Путін. Той заговорив про Курську АЕС і видав ультиматум, запропонувавши Європі уявити наслідки дзеркальної відповіді. Мовляв, нібито Збройні сили України готують теракти, а Росія влаштує і свій. Але навіть попри погрози, рейд наших воїнів не стихає. Український підрозділ Сил спеціальних операцій виявив та знищив загін понтонних переправ окупантів. Кадри ураження оприлюднила прес-служба відомства. Ворожі колони, зокрема із понтонними автомобілями, знищують за допомогою дронів та артилерії дружніх підрозділів Сил оборони, йдеться у повідомленні. А це те, що залишилося від переправи через річку Сейм у селі Кариш Курської області. Нині конструкція більше схожа на решето. На ньому ледь можна проїхати на легковушці, годі вже говорити про вантажний транспорт. Попри це, є й інша думка, що затія із заходом на Курщину стала помилкою. Таким епітетом охарактеризували план Зе Ес У видання The Hill. Наведу уривок із матеріалу. Раптове вторгнення України до Російської Федерації досягло деяких інших цілей, зокрема, завдало удару по іміджу Росії. Знищило військові об'єкти, дало змогу захопити територію і полонених, щоб отримати важелі впливу на переговорах. Однак провал важливої мети відволікання військ активізував критику військової авантюри Києва, особливо в міру того, як Росія просувається все далі на сході. Кінець цитати. Як заявив Джордж Бібі, директор із гранд-стратегії Інституту відповідального державного управління у Квінсі, операція «Курськ» ще тільки почалася, але, схоже, вона йде до провалу. Цитую я його.
Військовий експерт, майор запасу Зе Ес У Олексій Гетман пояснив би західним експертам, чому ця операція насправді вистрілила. Насамперед, успіх її полягає у тому, що українські воїни використали ефект несподіванки, змусивши росіян вважати, що ті війська, які Зе Ес У збирають на Сумщині, нам потрібні для того, щоб тримати оборону. Насправді ж готувалися наступальні дії, і ворог цього не очікував. Не очікували і місцеві жителі, які тепер проклинають кремлівську владу за те, що їх кинули на призволяще. Люди вимагають створити зелений коридор для евакуації зайнятих Зе Ес У населених пунктів. Навіть є вже відповідна петиція.
Мы просим, просим, вот девяносто лет, моя тетя, девяносто лет, ей, т- э, ей нужна медицинская помощь, но ее как таковой нету. Э, Без газа, мы уже давно без газа, без света, без воды, без связи.
А далі пропоную послухати, як зет-воєнкор скаржиться, що мешканці Курської області і Білгородського регіону уникають мати справу із російськими військовими. Просто такий крик душі. Слухаємо.
Ребят, вы реально не хотите войну выигрывать? Но, честно говоря, отвратительно звучит, когда вы солдатам не продаете воду, потому что вы боитесь, что солдаты к вам ходят и туда прилетят. Мирные жители Курской области, Белгородской, одумайтесь. Вы должны не просто не мешать им снимать квартиры, покупать еду в магазинах. Вы должны их поселить у себя дома и отнестись к ним как к детям своим. Накормить, напоить, обогреть и защитить. А вы с ними поступаете просто гадко.
А що ж робити бідним терористам? Правильно, мародерити. Вже не перший випадок фіксують, коли путінські вояки лізуть по магазинах, складах та інших закладах, де є що забрати. Місцеві кажуть про те, що ця практика перетворюється вже на регулярну. В той же час командир спецназу Ахмат Апті Алаудінов живе нібито у паралельній реальності. Доводить, що цю їхню так звану Ес Ве О вони вже виграли.
Как я всегда говорю, в данном СВО мы уже выиграли. Дальше наша задача с вами сделать все для того, чтобы мы были одной семьей, готовы к будущим вызовам.
Хтось скаже йому, що відбувається насправді? Я пропоную залишити ці репліки у коментарях. Напишіть, будь ласка, як вважаєте ви, чи не було марним вторгнення на російське прикордоння? Не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал Сейчас, щоб не загубитися, і до зустрічі!
Зрушення на Курщині. Зе Ес У просунулися у кількох селах. Ймовірно, одну з локацій взяли під контроль. Операція буде безстрокова. Чим Україні допоможе рейд на російське прикордоння та як його оцінюють іноземні союзники? Пропоную порушити цю тему у випуску. Я вас вітаю на каналі Сейчас і одразу раджу оформити підписку. Якщо вже готово, то поїхали. Збройні сили України взяли під контроль село Руська Конопелька на Курському напрямку Російської Федерації. Таку інформацію публікують самі ж ворожі пабліки четвертого вересня. Також повідомляється, що Зе Ес У просуваються у Пушкарному. Загалом наші воїни здобули прогрес на трьох напрямках. Осінт-аналітики зазначають, ще станом на вівторок, третє число, українські підрозділи мали успіхи у районі Малої Локні, Ольговки та Шептуховки. Про подальші плани на Курщині розповів президент України Володимир Зеленський. В інтерв'ю ен бі сі News глава держави заявив, що Україна планує безстроково утримувати захоплені території. Далі цитуватиму. Київ планує безстроково утримувати російські території, захоплені у серпні, щоб спробувати змусити Владимира Путіна сісти за стіл переговорів, сказав він. Гарант порівняв це із взяттям у полон російських військових, що дозволяє повернути додому бійців Збройних сил України. Такий самий принцип із територіями в Курській області. Нам не потрібна їхня земля, ми не хочемо привносити туди наш український спосіб життя, наголошує Зеленський. Про намагання схилити Кремль до діалогу зауважують і іноземні партнери. До прикладу, міністр оборони Естонії Певкур поділився своїми оцінками. Під час переговорів потрібно мати на руках хороші карти, а щоб мати такі козирі, їх треба вибороти. І це саме те, що робить Україна на Курщині. Це дозволить як поліпшити свої оборонні позиції в Україні, адже Росія має перекинути сили на Курський напрямок, так і отримати кращі позиції для переговорів, додав міністр. За даними Зеленського, наступ нашої армії змусив ер еф відтягнути частину військ із Донеччини. Росармія перекинула з передової України до Курська вже шістдесят тисяч своїх військових. Ймовірно, ці сили були призначені для майбутніх атак на Покровському напрямку. Про це пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. При цьому там вважають, що Путін намагається зберегти російський наступ на Покровськ відтермінуванням звільнення Курської області. А щоб залучити ще більше бойовиків, Кремль розпочав безпрецедентну рекламну кампанію. Хочуть влаштувати приховану інформаційну хвилю, аби заманити контрактників на службу. Запустили оголошення через Телеграм, Яндекс, ВКонтакті, по федеральних каналах, у яких обіцяють соцпакет і нові гарантії сім'ям.
А ще Росія не припиняє розігрувати Курську АЕС як свій останній козир. Вже неодноразово звучали заяви про нібито загрозу на станції з боку Зе Ес У. Однак, швидше сама Російська Федерація може влаштувати там провокації. Попередження про це прозвучало від незалежної експертки із ядерної енергетики і ядерної безпеки Ольги Кошарної. За її словами, зараз не завадило б МАГАТЕ наполягати на зупинці третього енергоблоку на станції. Тобто тепер окупанти використовують одразу дві станції для ядерного шантажу світу, щоб Україні відмовляли у підтримці та наданні зброї – Запорізьку та Курську АЕС. Вирішальним моментом настане візит Гроссі до України. Західні експерти окреслили кілька сценаріїв розвитку війни після початку бойових дій на території Ер Еф. Про це йдеться у статті Foreign Affairs. Я вам наведу обидва із варіантів. Найкращим сценарієм є те, що українські сили утримують Росію до відносно невеликих успіхів у Донецькій області. Наступ також може призвести до змін у політиці Заходу щодо використання далекобійної ударної зброї. Найгірший сценарій полягає в тому, що через кілька місяців Україна втратить значні ділянки землі на Сході і не збереже території в Курській області, які вона могла б використовувати як розмінну монету, прогнозують експерти. А який зі сценаріїв є найбільш імовірним? Поділіться своєю думкою у коментарях. На цьому я вам дякую за увагу і закликаю підписуватися, щоб знати більше. Днем раніше телеграм-пабліки говорили про те, що у населеному пункті Журавлі на Курському напрямку опинилися у блокаді близько двох сотень кадирівців. Подробиці дізнавайтеся вже далі на каналі Сейчас. Підпишіться, поставте лайк і будьте з нами.